Треба їх зібрати разом. Таку заяву зробив очільник Білого дому Дональд Трамп стосовно зустрічі Володимира Зеленського та очільника Кремля Путіна. А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про наміри організувати зустріч президента України із російським диктатором. Чи станеться ця зустріч, будемо розбиратися та аналізувати. І в цьому нам допоможе сьогодні політолог Володимир Фесенко. Мої вітання, дякую, що доєдналися.
Вітаю вас.
Перш ніж розпочати, хочу нагадати усім, хто нас дивиться, що нині ви на YouTube-каналі «Перший цифровий». Обов'язково підписуйтесь на нас, а також ставте свої вподобайки і долучайтеся до коментарів. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Мене звати Яна Проніна, тож ми розпочинаємо. Отже, Трамп заявив про те, що все ж таки, скоріше за все, будуть у нього наміри знову організувати зустріч Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Путіна. Разом з тим, Трамп сказав, що розчарований Putin, він мав завершити цю війну за тиждень. Це цитата Трампа. Також він зауважив, що сказав Путіну про те, що той виглядає погано, і назвав його, знову ж таки, паперовим тигром. Тож тут питання наступне. Чи будуть все ж таки знову спроби зі сторони Трампа організувати цю двосторонню зустріч? І які важелі впливу може застосовувати Трамп, аби все ж таки переконати Путіна?
Ну, по-перше, зазначу, я не думаю, що зараз йдеться про двосторонню зустріч. Нагадаю, сам Трамп декілька тижнів тому визнав, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, вони не хочуть бути разом, і фактично визнав, що навряд така зустріч можлива. І я абсолютно переконаний, я про це казав і раніше, і в травні, в серпні, коли ще така ідея виникала, що да, зустріч може теоретично відбутися, але вона не дасть результату. Трамп сам це зрозумів. Ну от навіть якщо зустрінуться президенти воюючих країн, якщо не буде посередника, який би організував цю зустріч, модерував би її, який би пропонував компромісні варіанти, який би, знаєте, регулював емоції під час цієї зустрічі, ну, вона не принесе результату. Домовитись просто, їм спілкуватися важко. Трамп про це теж раніше казав. А щоб вийти на якийсь компромісний варіант, ну, це неможливо без участі третьої сторони. Тому якщо така зустріч і відбудеться, то лише за посередництва США або прямо, коли Трамп буде таким посередником, ну і представники його адміністрації, які будуть готувати таку зустріч. Теоретично є варіант з Ердоганом, ну, оскільки Туреччина вже виступає в такій ролі, але Ердоган, от останні його заяви, ну, як не зовсім остання, от протягом вересня, які були, спочатку, коли він повертався з Китаю, де він був, він сказав, після спілкування з Путіним, він сказав, що зараз це неможливо. І от нещодавно в Нью-Йорку, коли він був, теж саме він повторив, що зараз навряд можливі якісь реалістичні прямі мирні переговори між Росією і Україною. Формально можна відновити переговори в Стамбулі. Але я думаю, що він мав на увазі якраз зустріч Зеленського і Путіна. Тому якщо Трамп і розпочне якусь підготовку саме трьохсторонньої зустрічі, тоді, ну да, які шанси, можливо, з'являться на це. Але на сьогодні я думаю, що це лише, ну, заява і не більше того. Трамп поки що тисне на Путіна. От ви кажете, як це зробити, яким чином? Ми зараз бачимо, от починаючи з зустрічі Зеленського і Трампа в Нью-Йорку з 23 вересня, змінилася риторика Трампа, і він почав такий риторичний тиск на Путіна. От фраза про паперового тигра, це теж елемент. Ну, такий трошки, можливо, зневажливий. Росіянам це не сподобалось, там через Пєскова відразу відреагували. До речі, що цікаво, Трамп декілька днів тому, він фактично спростував цю заяву. На зустрічі з Ердоганом, мені здається, да, якраз з Ердоганом, коли вони зустрічалися вже в Вашингтоні, в Білому домі, Трамп сказав, ну, не йдеться про паперового тигра. Я думаю, що це була помилка. От коли він відмовився від своїх же слів, це виглядало як прояв слабкості. А зараз він повторив цю формулу. От заяви Трампа, що важливо, заяви Джей Ді Венса, віце-президента США, який точно не є нашим симпатиком, але він теж критикує Росію зараз і каже, що Росія має визнати реальність і погодитись на припинення війни. Ну і деякі інші заяви інших американських високопосадовців. Це свідчення того, що це не тільки такий, знаєте, тимчасова зміна настрою Трампа. Ні, це більш серйозна позиція, але поки що суто риторична. От питання, чи будуть якісь конкретні дії. От буквально вчора з'явилася інформація, що президент Фінляндії Стубб, який контактує з Трампом, має з ним добрі відносини, в гольф з ним грав, він сказав цікаву фразу, що Трамп не лише на словах от намагається тиснути на Путіна, він готує батога.
А от якого батога? Що це буде? Питання відкрите. Я, до речі, не впевнений, що йдеться про якісь там пекельні санкції. До санкцій у Trump ставлення критичне. От мита він дуже шанує, він вважає, що це такий універсальний інструмент, як така чарівна паличка. Змахнув і вирішив проблеми. Ну, насправді воно не так, навіть в економіці, а в політиці тим більше. Тим не менш, от до мит він ставиться з великою повагою. До санкцій навпаки, дуже критично і скептично. Тим не менш, от вторинні санкції можливі. Я не виключаю, що можлива координація, якісь спільні санкційні дії США і Європейського Союзу по відношенню до Росії. Це було правильно. Це не дасть негайного результату. От це теж треба розуміти. Санкційний тиск – це не та ситуація, коли ввели санкції, а наступного дня буде результат. Дуже часто результату взагалі немає. Але є результат непрямий – послаблення. І от Трамп розуміє, як бізнесмен, що в Росії зараз погіршується економічна ситуація, і треба Росію дотискати, зокрема економічно. Тому от я по вторинних санкціях не виключаю, але не проти Китаю як держави. Оце, на мій погляд, вкрай маловірогідно, тому що тут є ризики по рідкісноземельних металах, і США, Європа не підуть на такі санкції проти китайських товарів взагалі. А от проти окремих компаній, китайських, індійських, деяких інших, які купують російську нафту, працюють з Росією. От тут, да, це можливо. Ну і ще один інструмент тиску, який зараз теж в роботі, це постачання зброї. І поточні постачання зброї, і на перспективу. Зверну увагу, що президент Зеленський, якраз от коли зустрічався з Trump і трохи раніше, він сказав про дуже амбітний план. Така, іноді називають мегаділ, закупівля американської зброї на 90 мільярдів доларів. Ну тут ще гроші треба знайти, а тут треба домовлятися з європейськими партнерами. Сума дуже велика. І тут, якщо не буде вирішено питання з російськими активами в Європі, ну навряд чи вдасться реалізувати от такий масштабний проект. Але тим не менш задача є. І от наша делегація вже поїхала до США. Я думаю, будуть вести переговори про поточне постачання зброї і про цей масштабний проєкт. Йдеться, між іншим, про те, щоб ми постачали в США зброю, наші бойові дрони. Теж цікава ідея. І буде не тільки делегація працювати, я так розумію, що це завдання зараз і перед нашим посольством США, тому що вони поточними справами займаються такими в робочому режимі постійному саме в Сполучених Штатах. Там зараз новий посол України Ольга Стефанішина. Вона добре дебютувала в Нью-Йорку, були успішні переговори. Між іншим, там ще відбувся дебют і нашого нового представника. Ну, дебют який не формально, раніше він був, вже почав роботу, але от саме переговорний дебют нашого нового представника в ООН, пана Мельника, який раніше був послом в Німеччині, саме тоді став відомим, потім в Бразилії. Так що от такі наші нові кадри, ну, умовно нові, тому що це люди відомі, працюють зараз в США. І от, да, треба працювати, зокрема, над питанням зброї. Американці, саме американці, зверніть увагу, вони самі підняли тему публічно про томагавки. Це такі потужні далекобійні американські ракети. Ми просили томагавки, за деякими даними, ще минулого року звертався Зеленський до Байдена і Trump. Але, ну, більшість військових експертів вважають, що поки що це маловірогідно. Але те, що піднімається це питання, от, ну, публічно, це теж тиск на Росію. Це таке попередження. Або ви повертаєтесь за стіл переговорів, або, ну, українці отримують більш потужну далекобійну зброю. Якщо не сьогодні, то завтра, але це попередження. Тому нам треба зараз скористатися от новою позицією Trump, тим, що він розуміє проблему в Putin, треба тиснути на Путіна. І нам треба зараз максимально конвертувати цю нову позицію Trump в конкретні рішення. В першу чергу по зброї для України, вже за гроші, безплатно давати, на жаль, не будуть, але тим не менш потрібна зброя, особливо далекобійна зброя, системи ППО. Крім того, ну, будемо переконувати разом з європейцями, що потрібні і санкції проти Росії, і посилення політичного тиску на Росію. Лише це, врешті-решт, не відразу, поступово може, врешті-решт, примусити Путіна до припинення війни.
Тим часом глава Пентагону закликав американських генералів готуватися до війни. Сполучені Штати Америки повинні бути готові до війни заради захисту миру. Про це глава Пентагону Піт Гегсет сказав під час зустрічі з американськими генералами у Вірджинії. Він зазначив, що потрібно бути готовими до війни не тому, що вони хочуть цієї війни, а тому, що вони хочуть миру. Ну і разом з тим Дональд Трамп зауважив, що він зобов'язався витратити понад 1 трильйон доларів на Збройні сили Сполучених Штатів Америки у 26-му році. Це найбільша сума в історії країни. Як нам сприймати ось ці заяви стосовно підготовки до війни? Все ж таки вони спрямовані більше на внутрішню аудиторію Сполучених Штатів, чи і нам потрібно робити якісь висновки?
Як колись казали ще в давні часи, в давньому Римі, хочеш миру, готуйся до війни. Ну і Трамп дуже полюбляє такі вислови, знов таки, мир через силу. Це не він вигадав, це ще в часи Рейгана з'явилася ця формула. Президент Зеленський її дуже часто використовує. Нинішня зустріч з військовими – це така, ну, дуже неординарна подія. Навіть я не згадаю, треба подивитися, чи було щось подібне раніше. Мені здається, от така зустріч, яку організував Піт Гегсет, я не знаю, тільки для себе він хотів це зробити, але це була настанова Trump. Але тим не менш, Трамп там з'явився. Це демонстрація, хто зараз хазяїн, знаєте, от хто головний в Америці. Трамп дуже любить це демонструвати, що він зараз головний, він визначає політику. І от перейменування Міністерства оборони, Міністерства війни, як це було в часи Другої світової війни, це така демонстрація войовничості, крутизни, такої, знаєте, I'm cool. От він хоче продемонструвати генералам, що я поважаю генералів, але я теж крутий, давайте разом. Правда, генерали побоюються, і не безпідставно, що коли їх зібрали, що це може, знаєте, теж буде такий тест, перевірка на лояльність. Потім, хто зна, може буде якась чистка, скорочення, тому що скорочення державного апарату в США відбувається, і це може торкнутися, зокрема, і американського генералітету. Взагалі є, на жаль, певні хаотичні позиції, хаотичні тенденції в політиці Trump, в безпековій політиці, в оборонній, і взагалі в зовнішній політиці. Тому тут є проблеми і є навіть певна занепокоєність з цього приводу. Чи будуть США воювати з кимось? Я думаю, що Трамп не президент війни. Попри цю зовнішню войовничість, ні, не схоже. Скоріше, йому подобається, він про це знов згадав в своєму виступі, він хоче Нобелівську премію миру. Він хоче бути головним не просто зараз, а взагалі в історії, головним миротворцем, людина, яка зупиняє війни. Проте якісь локальні демонстрації сили цілком ймовірні. Ми побачили, як США продемонстрували так точково силу, свою військову спроможність, військову ефективність ударами по Ірану. От коли була війна між Ізраїлем і Іраном в червні. Потім зараз багато є розмов про те, що в Латинській Америці теж можуть продемонструвати там щодо режиму Мадуро. Але поки це питання відкрите, я думаю, що немає єдності навіть самій адміністрації Trump з цього питання.
Але знов-таки не вистачає системності, послідовності. От ніхто не знає, якою буде безпекова і оборонна політика США завтра. Не тільки сьогодні, навіть по сьогодні є питання, а завтра, зокрема в Європі. Чи будуть США зберігати свою відповідальність за безпеку в Європі? Тому що дуже суперечливі і заяви, і дії. Європейці дуже побоюються, що американці відстороняться від українських справ. Ну, прямої підтримки України немає. Добре, що продають зброю, добре, що зберігається постачання супутникової, розвідувальної інформації. І, в принципі, ми зберігаємо партнерські відносини, хоча форма вже інша, безплатної допомоги вже немає. Ну і не все гаразд у відносинах між США і Європою, тому тут теж є предмет для занепокоєння. От тут є, на жаль, питання, і на них ще немає відповіді. Тому будемо дивитися за подальшим розвитком ситуації, не поспішати з висновками. За Trump постійно треба боротися. От за те, щоб він залишався партнером України, щоб він зберігав увагу до безпекових справ в Європі і так далі. Власне, цим і займається і наша дипломатія. От президент Зеленський, вже 5 зустрічей відбулося. От за 8 місяців другого президентства Trump вже 5 разів зустрічалися Зеленський і Трамп. Думаю, що дуже мало хто от так часто зустрічався з Trump, з міжнародних лідерів. Так що це теж от свідчення того, що і ми тут активно працюємо, і Трамп розуміє вагу України. І тому він займається все ж таки українським питанням. Але все рівно тут залишається багато невирішених проблем, і тому от цю боротьбу за Trump треба продовжувати. А войовничість Trump, ну, вона скоріше зовнішня. І я думаю, що в багатьох речах він сам не знає, як слід діяти, і йому насправді потрібні серйозні військові радники, радники з питань безпеки. Вони нібито є, але вони є різні, з різними підходами. От добре для нас, що є поруч з Trump Кіт Келлог. Іноді його у нас критикують, але в принципі він надає Trump об'єктивну інформацію про ситуацію на фронті, і це врешті-решт дає результат. От заяви Trump, які були в Нью-Йорку, свідчать про те, що Трамп почав розуміти, що Росія не виграє війну, що ми дуже ефективно захищаємо себе і що Росії не вдається виграти війну. Раніше він думав інакше. От все ж таки і наші зусилля, і зусилля наших друзів в Вашингтоні дають результат в цьому сенсі. Так що цю роботу треба продовжувати. Ну, а Трамп є Трамп з усіма <laughs> його особливостями.
Тим часом у Сполучених Штатах вперше з 2019 року розпочався урядовий шатдаун. Уряд Сполучених Штатів вперше за 7 років призупинив свою роботу. Причиною стала нездатність Конгресу затвердити вчасно бюджет для фінансування низки федеральних відомств. Про це повідомляють CNN та Bloomberg. Отже, що американський шатдаун означає для України і чи несе якісь потенційні загрози, зокрема для нашої держави?
Ні, він несе більше проблем, скоріше технічних, думаю, тимчасових проблем для роботи державного апарату США. От там, да, тому що якщо призупиняється робота відомств, то там в кожному відомства свої протоколи. Ну, наприклад, військові мають залишатися на службі, вони мають працювати, захищати США, те саме безпекові різні служби і тому подібне. Але частина федерального апарату фактично йде в відпустку. Або призупиняється, напівпризупиняється, по-різному це відбувається, робота державного апарату. На нас це напряму не стосується. Ми зараз не отримуємо американської допомоги безоплатної. От нема безоплатної фінансової допомоги. Вона почала скорочувати ще минулого року, зараз при Trump взагалі її немає. І не планується в бюджеті на наступний рік. От бюджет не ухвалений, зависання є певне, є суперечки в Конгресі навколо цього, чому виникнув шатдаун. Це насправді не те, що типове явище для США, але періодично. Таке відбувається час від часу. І останній раз таке тривалий, більше місяця шатдаун був якраз перше президентство Trump. Це вже було дійсно. Тому Трамп, я думаю, зараз використовує цей шатдаун свідомо. Це інструмент тиску на Конгрес. Плюс, я думаю, що за рахунок шатдауна, знов-таки, він готує певне скорочення державного апарату. Це теж спосіб. Хтось сам піде, потім це буде використано, знов-таки, для економії державних коштів. Тому це така, скоріше, політична гра. На нас прямо це не вплине, зокрема і на постачання зброї, тому що ми зброю купуємо зараз. А от щодо бюджету, тут цікаві речі. Ви згадували в попередньому запитанні, до Трамп сказав, що він хоче збільшити фінансування армії до трильйону доларів. Такі плани дійсно були. Але в бюджеті сума менше, менше трильйону. Там навіть менше, мені здається, 900 мільярдів доларів. Ну, цифра може змінюватися, але тим не менш є великий дефіцит бюджету в США, це давня проблема. Да, у Trump дійсно є розуміння, що треба зараз зберігати пріоритетність фінансування армії, оборонних потреб, військових потреб. І тому він цим буде займатися, тому що це об'єктивний інтерес США, інтерес національної безпеки США. Але тим не менш, там якась економія теж буде.
І от питання, який буде бюджетний компроміс між президентом і Конгресом, зараз це питання відкрите. Я думаю, що найближчі тижні воно буде вирішуватися. Всі шатдауни в США, вони тимчасові. Думаю, зараз домовляться. Трамп, я думаю, спеціально пішов на принцип. Ну і республіканці в Конгресі, вони могли б піти на певні компроміси з демократами. У них, в принципі, у республіканців є більшість, невеличка, там в Сенаті зовсім маленька, в Конгресі трохи більше, але все рівно вони б могли вирішити це питання. Але йдуть внутрішні суперечки, навіть всередині республіканської партії. Ну і Трамп. Я думаю, що сам Трамп вирішив це теж використати в своїх інтересах. Це теж інструмент тиску і на державний апарат, щоб він був більш слухняним, і на, тому що він досі веде боротьбу з так званою глибинною державою, Deep State. Це такий один з політичних пріоритетів його команди, тому що вони вважають, що от ця глибинна держава, ну, чиновники федеральних відомств, які працюють роками, а дехто десятиріччями в цьому федеральному апараті, що вони не на боці Trump, вони скоріше на боці його противників і опонентів. І тому вони хочуть позбутися їх. От, ну, ведуть чистки, закривають деякі відомства і програми. І тому шатдаун в даному випадку – це тактичний інструмент для реалізації, зокрема, і внутрішньополітичних намірів Trump.
Саме сьогодні у Копенгагені триватиме неформальний саміт. Мова йде про те, що Євросоюз готується до військової трансформації через загрозу Росії. Відтак, російські провокації в Європі та напіввідсторонена позиція лідера Сполучених Штатів Дональда Trump щодо цього підштовхнула Євросоюз діяти. Так пише видання «Політико». Як зазначається, саме сьогодні можуть бути обговорені нові стратегії оборони. Цілями саміту Євросоюзу є те, що буде обговорюватися створення стіни дронів для виявлення, відстеження та знищення безпілотників, а також може йти мова про проєкти для швидкого реагування на вторгнення літаків у повітряний простір Євросоюзу. Тут насправді цікаво розібратися, чи не запізно європейці починають говорити про нову стратегію оборони, тому що допоки вони обговорюють, Російська Федерація дуже активно діє, і щодень ми в новинах читаємо, що ось ці невідомі дрони, як вони їх називають, долітають в ту чи іншу країну Євросоюзу.
Ні, ну тут різні дронові атаки, пряма атака, і точно можна сказати, що це російські дрони, це було в повітряному просторі Польщі, була провокація російських літаків в повітряному просторі Естонії.
Щодо цих дронових інцидентів невідомих, і оце дійсно проблема, до якої абсолютно не готові були європейці. До речі, я думаю, не тільки вони, це могло б відбутися і в США. На мій погляд, це просто росіяни, я думаю, що це роблять росіяни, це елемент і прояв гібридної війни проти країн НАТО. Зверніть увагу, зараз це проти країн НАТО, які найбільше нам допомагають. От і Данія, Норвегія, Нідерланди. І вони дійсно не готові, але ну тому що це нове явище. Що стосується питання, чи не запізно, знаєте, українські політики і деякі управлінці люблять такий вираз: це треба було робити вчора. Ну от, да, і в Європі це треба було робити вчора, але вони лише минулого року, хоча повномасштабна війна між нами Росія йде з 22-го року, повномасштабна війна, а гібридна з 14-го, але вони тільки з минулого року почали розуміти. От це я з власних спостережень на Мюнхенській безпековій конференції можу сказати, тільки тоді почали усвідомлювати, що війна завтра може прийти до них в Європу. І почали якось рухатись. І ну, цей процес тривалий. Треба розуміти, що в Євросоюзі 27 країн. Треба узгоджувати, шукати компромісні рішення. Деякі країни, такі як Угорщина, точніше уряд Орбана, завжди проти. І вони десь прямо, десь приховано грають фактично на боці Росії. Це додаткова проблема. Саме тому з'явилася коаліція охочих, де нема таких бюрократичних і політичних обмежень. Але те, що вони зараз роблять, от ініціатива Кубілюса, єврокомісара з питань оборони, от саме зараз він рухає ці питання вперед і є ініціатором розгляду цих безпекових питань на неформальному саміті ЄС. Ці реальні дронові інциденти, проєкт стіни дронів. Мало хто ще розуміє, треба визначити, що це таке буде стіна дронів. Це питання поки відкрите, але вони вже переходять до фази розробки і ухвалення конкретних рішень. Це не лише дискусії і обговорення, ну, іноді, як кажуть там на Заході, бла-бла-бла. Да, ні, це вже і політичний, і бюрократичний процес. Вони вже працюють над конкретними рішеннями. Да, ще не вистачає рішучості, і, ну, як завжди, тут буде, є і буде бюрократична тяганина, але добре, що цей процес розпочався. Вони на початку року затвердили новий фінансовий механізм. Вони різко збільшили, там десятки мільярдів доларів зараз будуть йти на безпекове питання. Фактично це буде займ, кредитна лінія.
Вони знайшли спеціальний механізм для цього, але це єдиний шлях збільшити витрати Євросоюзу на оборонні питання. Інша річ, є ще проблема координації, які функції має виконувати НАТО, які Євросоюз, але те, що Євросоюз зараз буде збільшувати свою безпекову складову, це поза сумнівом. Ну і я вибачаю, зараз маю перерватися, але от наостанок скажу, що важливо для нас. Ми ставимо питання про гарантії безпеки для України, але в Європі європейські політики все частіше і частіше кажуть про нас, як про гарантію безпеки Європи на майбутнє. І саме тому, я думаю, між нами, між Україною і Європою буде посилюватися співпраця в безпековій сфері. Це вже відбувається, і цей процес буде посилюватись. І, зокрема, одна з гарантій безпеки для України, яка зараз розглядається, це вступ України до Європейського Союзу. Я б сказав, це обопільна гарантія безпеки. Для нас приєднання до європейської родини, де будуть займатися більше безпековими справами, а європейці, безумовно, будуть покладатися на нас, як, я б сказав, на найбільш підготовлену, найбільш досвідчену країну, яка вміє захищати себе і може допомогти Європі захищати себе. Оце я вважаю головним, але тут багато ще роботи, спільної роботи, яку треба зробити.
Ну і дійсно, вже є новина про те, що Україна пройшла скринінг законодавства для вступу в ЄС. Будемо очікувати далі новини, будемо слідкувати за усім. Пане Володимире, я вам дуже вдячна за те, що сьогодні ви доєдналися. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що нині нашим гостем був політолог Володимир Фесенко. Ну і також нагадаю про підписочку на YouTube канал Перший цифровий. Звісно, ставте свої вподобайки та долучайтеся до коментарів. Дякую всім за перегляди і побачимось.
Дякую, на все добре.